Церква – це є тіло Христове, і воно складається з чоловіка і жінки. І коли заборонити жінці проповідувати, тобто це 80% тіла Христового, воно буде паралізоване і воно не зможе рухатись. Тому нам потрібно проповідувати. Якщо вивчати історію Біблії, Ісус Христос, коли ходив, проповідував, його супроводжувало багато жінок, які слухали і які служили своїм йменням йому, і Він їх не відганяв від себе. Так само Марія Магдалена, яка сама перша побачила Ісуса Христа, і вона пішла і сповістила апостолам. Самарянка, якій Ісус Христос проповідував і яка привела до спасіння ціле місто. Тому кого ми повинні слухати? Ми повинні слухати Ісуса Христа. Ісус Христос сказав: ви є світло для світу, і ви є сіль для землі. І Він не розділив, не сказав, що ти, жінка, не йди, не проповідуй. Він